Чи можлива революція в окремо взятій малій школі, яка знаходиться в селі? Можливо, не революція, але зміни можливі. Це підтверджують педагоги Козівської школи Сколівського району Львівської області, які запланували впровадити змішане навчання у навчальний процес в цій школі. Проект ініціювала Оксана Клепус, директор школи. Проект розпочали з впровадження змішаного навчання на уроках математики сьомого класу. І вже з лютого до травня дві тисячі шістнадцятого року ці уроки повністю відбувалися за методикою змішаного навчання. Зараз цей метод підхоплюють і інші педагоги школи, зокрема вчителі початкових класів, вчителі історії, англійської мови, української. Загалом це шістнадцять педагогів.
Мене хвилює, як буде змінюватися дитина, як буде дитина більше е, пристосовувати, не то що пристосовуватися, а е, брати на себе відповідальність в житті за себе. Як вона може використати те, що в школі, щоб їй потім воно знадобилося і воно не було тягарем або якимось забутою там сумкою на вокзалі, так? А те, що вона завжди могла б туди в ту сумку заглянути і щось собі взяти кожного разу, коли їй це буде потрібно. Ми з тими вчителями, які е, вже почали в тому рухатися, і ви сьогодні слухали, чули думку, що е, вчителів, що їм вже просто навіть, навіть якщо б вони вважають, що не втомилися, що їм тяжко, бо направду це зараз оцей перехідний момент саме змінити себе як вчителеві, це є надзвичайно важко, бо ми можемо думати, що ми там дитину змінимо, так? Але е, і одночасно ще й вчитель мусить е, за собою якби тягнути і зміну ролі учня, бо він е, так, е, бо тільки в такому тандемі вони можуть працювати. Ми визначилися, що все ж таки ті вчителі, які це почали робити, їм вже діти не дадуть робити інакше.
Діти насамперед в такій формі роботи вони не бояться відповідати, тому що це командна робота, а інколи є в групі і індивідуальна робота. Зокрема, вони можуть одні одних вчитися, і це дуже доречно, тому що інколи вчитель не може достукатися, а дитина, однокласник може пояснити настільки так, що до нього це доходить. І велика кількість завдань розв'язується, діти не комплексують, діти відповідають. І вважаю, і буду працювати в тому напрямку і на майбутнє.